Всім привітик! З вами трохи пропавша Кицька дезігна, але входимо в стрій наш і будемо розбиратися з відносно новим ефектом, бо ми його вже розглядали, але зараз зробимо з ним постер. І так, що ж це за ефект? Це Halftone, а саме Pixelate і Color Halftone. А зараз покажу, як він взагалі працює. Наприклад, у нас є градієнт. Візьмемо такий і додамо до неї градієнт. Ось такий. Окей. І тепер фільтр Pixelize, Color Halftone, Convert to Smart Object, нажимаємо ОК. І ось такий ефект у нас виходить. Бачите, що він у нас рознокольоровенький і такий прям симпатичний-симпатичний. Я вже розказувала фішку того, як зробити реально крутий на текст, накласти цей halftone, щоб він цікаво і гарно виглядав. Це я розповідала у телеграм-каналі. Мій телеграм-канал називається ось так, так що ви можете туди підписуватися, там реально багато всього цікавого. А саме цікаве, що там є маленький марафон безкоштовний для новачків. Ми там розбирали реально цікаві інструменти, як вони працюють. Так само я ще додавала трошечки надивленості, щоб ви змогли це все побачити, як їх можна використовувати. А вже ж на моєму YouTube-каналі ви зможете побачити трошки більше, і я більш докладніше це все розповідаю. Тож, поїхали. Ми будемо робити постер, текст, клац, робимо і пишемо текст, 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 який ми напишемо текст. У нас є ось такий текст, це маленька строчка із Франка. Саме перше, що нам потрібно зробити, це ми переходимо в Image Mode, Grayscale Mode. Далі у нас є, ми розблокували шар, об'єднуємо два шари і Convert to Smart Object. Далі фільтр, Color Halftone і додаємо ОК. Ось так воно буде виглядати, так? Дивіться, як симпатично. Але для цього мені мало. І перше, що ми зробимо, це ми все відміняємо, переходимо до Convert to Smart Object. Щоб відмінити, ми нажмемо Ctrl-Z. Далі переходимо в Blur Gallery, Shift Shift і робимо розмиття. Вертаємо. Не завжди ж нам Field Blur використовувати. Потрібно вивчати і нові блюри. Окей. Тепер об'єднуємо з нашим шаром. Переходимо в фільтр, Pixelate і Color Halftone. Окей. І ось такий ефект у нас виходить. Тобто тут у нас підрозмилося, тут у нас підрозмилося, а тут у нас залишилось так, як є.
А далі із цього всього нам потрібно зробити реальний постер, чим зараз ми і займемося. Є два варіанти. Ми можемо перейти два рази клацнути в Smart Object і тут щось зробити, але дивіться, факт в тому, що якщо ми тут щось робимо, наприклад, додаємо, нажимаємо Ctrl-S, то тут у нас буде ось така темка, так? Нам це не дуже підходить, то ми відмовляємося від цієї ідеї. Окей, у нас така є, ми переходимо в RGB Color, RGB Color, ми Rasterize, окей. А чому ми растеризуємо? Бо якщо ми не растеризуємо, у нас будуть, так як я розглядала в першому варіанті, у нас будуть 4 кольори відтворюватися, бо якщо ми не растеризуємо, воно нічого не зміниться. І далі будемо додавати. Додавати, наприклад, фон у нас вже є. Будемо працювати з Gradient Map, як завжди, і додамо ще якийсь елементів. Можна спробувати, наприклад, придобавляти слой, перейти в виділення, Select Subject, виділяємо. Виділяємо і, наприклад, накладемо тут масочку. Зараз подивимося, як воно виглядає. Тут додамо якийсь, наприклад, шар. Угу. В принципі, гарно виглядало, і ми можемо тепер працювати якби з двома слоями і можемо додати щось, якісь елементи на задній план. А все, що додаткові, ми використовуємо десь regular і not з Іван Франком. Це можна зменшити. Це буде як додатковий додатковий текст. Так, по центру буде. І ми додамо зараз поки що Gradient Map, або, так як ми вирізали, можемо тут перейти Color Overlay і додати різного кольору, який нам подобається. Но з Gradient Map це набагато буде швидше зроблено, тому приходимо так. Purple. Який я колір ще не використовувала? О, файно. Так. Ну. Окей. Тут ще додамо. Так, окей. На цей слой додаємо шуму. Угу.
Не так багато. Угу. Додали шуму. І зараз додамо графічних елементів, щоб це реально підходило трошки. І ось такий постер у нас вийшов. Я очікувала трошки щось інакшого, але так теж симпатично виглядає. Так, не люблю, коли вони різних розмірів. Мене ж це підбільшує. Так, зараз підправлю. Угу. Ось такий постерик у нас вийшов. Сподіваюся, що ти поставиш мені вподобайку, а також ще напишеш мені коментар, бо я хочу просувати відео і щоб більше, більше, більше людей бачили, що вони можуть робити у фотошопі. А так, зустрінемось у наступному відео, і воно буде реально скоро, бо я вже його записала. Па-па!